Привіт, мої любі! Сьогодні у нас дуже цікава тема, які диявольські сили, можливо, сидять у вас на одному з плечей. Так? Всім відомо, що на одному з плечей сидить янгол, на другому демон. Так? Що він вам підказує, як він впливає на ваше життя, які, можливо, у вас залежності, які підказують, на які вас спонукає <laughs> це створіння. Да? Буде чотири варіанти. Обирайте один з чотирьох. Ось уже вискакує. Обирайте одну з чотирьох карт. Перший варіант, який диявол у вас є. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так. Перший, другий, третій, четвертий. Так, перший варіант. Давайте подивимось. О, ну тут, звичайно, що перший старший аркан маг. Звичайно, що у вас є така сутність на плечі, дуже сильна і потужна, дуже конкретно впливає на ваше життя. До речі, вона, подивіться на ці очі, подивіться, навіть е, таємно може впливати. Давайте я буду розкривати трошки кожну карту, але на інших картах Таро. Американської садової відьми, да? Давайте подивимось, як впливає, угу. Можливо, на сферу фінансів якось. Каже, що якось гроші можна легким шляхом добувати. Каже, що силу вам буде давати. А що взамін? Давайте подивимось. Так, тут дивиться мене жінка, яка звикла до перемог. По-перше, в сфері фінансів, по-друге, і в коханні. Так, і що у вас все це, виходить, все гарно, все добре завдяки цьому <laughs> демонічному впливу. Карта правосуддя виходить. Давайте подивимось, що це дає вам. Ваші перспективи на майбутнє, ваша сім'я. Щось буде вирішуватись у вас кардинально найближчим часом. Ви чогось чекаєте. І що буде по факту? Ну, кохання буде. Хтось кудись поїде, але Можливо, не так швидко, як хотілося б. Все це буде. У когось зустрічі навіть з тими, кого ви давно не бачили. Хорошо, добре, добре. Але ж ми дивимось вплив, да, демонічних сил, які є в вас, можливо. Ми побачили, що вони є. В чому ж їх прояви? Чи невже це тільки хороше дають, і сили дають, і а, як ви так <laughs> досягаєте, да, хочеться запитати. Так, ви за справи беретесь. І король є пентаклів. Тут, можливо, навіть як пара відіграється. Так, ну, можливо, ви займаєтесь ви практики. Тут мене дивляться мої колеги практики, так, і ви за допомогою цих темних сил цього і досягаєте. Я не виключаю це. Тоді, звичайно ж, ви знаєте, як з ними спів, як співпрацювати, так, і тоді у вас все добре і виходить, так. Але є щось, що ви так вціпилися, да, трохи не хочете віддавати. Що це воно таке? Тут знов дублюються вже двійка жезлів. Ага, все ж таки є, да, якісь а, слабкі місця. Це що в нас? Що у вас може? Угу. Називається, що з лицем, да? Щось порушилося, чи рушиться, руйнується. І що це? Що це? Щось те, що це так було. Це ми побачили, як було. Але руйнується, що у вас руйнується? Якісь очікування у вас не виправдалися, бо щось змінилося вже. Із-за того, що ви лише, да, по тим темним силам. Щось змінилося, що в коханні щось змінилося, якісь надії. І перед вами вибір стояв. Ану, вірно вам підказали ці демонічні сили. Да, сили <laughs> вторять карти моїм словам. Мабуть, щось, щось трохи не так пішло. Які, які поради вам будуть від карт? Угу. Щось повинно піти у, у минуле. Повністю щось потрібно із свого життя. А що потрібно обрати з свого життя? Ну, тут, ви знаєте, такі карти йдуть, що, можливо, ви когось і втратили. Угу.
Втратили і не знаєте, сидите, не знаєте, куди рухатись далі. Так які поради? Рухатись потрібно, але ви сидите. Щось хтось на вас також магія. І ви знаєте, хто займається магією, хто використовує темні сили, той, звичайно ж, і повинен відповідь держати. Щось на вас також наводиться. І з-за цього ваші ситуації підвисають. Отак от на вас впливає. Але ви, якщо почистите, чистки ж також, да, в нашому житті є, хто практики, то для практиків чистки, да, ви можете й самі чиститись. Для непрактиків ви зможете дивитись у своє світле, так скажімо, майбутнє. І, да, і вам дається шанс. От саме зараз ви або знаходите свого практика, хто вам допоможе в цьому, можливо, чисточки від магії, бо тут я бачу, вплив магічний є. От, або просто які-то по життю шанси жити трошки по-іншому, да, бо можуть наказувати такі сили. Якщо ви все время сподівались на темні сили, що вони вам допомагають, то потрібно трошки і таких світлих енергій чист, і чиститися, і добра людям робити, щоб було м, рівновага, яка то була. Такий перший варіант неоднозначний. Так, другий варіант дивимось. Так, другий варіант. О, тут у нас шостий, так, шостий старший аркан. Угу, закохані, так? Ну, ви знаєте, на що впливає тут. Тут також вам якісь, може, <laughs> хтось приворотиками балувався, да? Бо саме так впливає демонічна сила, хто використовує привороти, магію таку приворотну, да? Але ж на сьогодні ситуація і підвисла, підвисла трохи у вас підвисає. Чому? Який-то чоловік, е, да, ви на, кох... на коханого, можливо, робили які-то привороти, або він на вас робив, не виключено. Зараз чоловіки також приворажують тільки так. Угу. І що далі? І тепер ви, як вам важко продвигатись, просуватись, у вас і в сфері фінансів щось підвисає, і да, важко і в фінансах, і в коханні. Що ж це таке? Яка порада вам від карт?
Порада е, трохи звільнитися від тих енергій. А жіноча така, якщо мене дивляться жіночки співтовариство, вам треба з ким-то співпрацювати. Ви сама можете не осилити цю магію, з кимось співпрацювати. Да, вам буде даний шанс поборітеся і поборете. Так, бачите, сходить сонце. Проти цієї демонічної сили ви зможете, да, і ось е, зможете подивитись е, на перспективи уже з таким, з надією. Ну, давайте ще ітог. Да, боретеся. І ось навіть вам імператор іде у подарунок. Тобто, скоріш за все, те, що було у вас в минулому, трошки не, не ті історії. До вас іде імператор. Ну, давайте трошки глянемо, що він, з чим він до вас іде. Якщо це дівчата, це до вас іде. Якщо чоловіки, це ви можете вийти в імператора, якщо що. Да, почекати результат цих. Тут у когось конкретні рішення повинні бути, щось рішити, вирішити. І мислительні такі процеси, продумати все і, до речі, діяти. Не стояти на місці, подивіться, цей рицар мечів, він діє, він не стоїть на місці, не сидить на троні. Тоді тільки буде шанс, тоді тільки буде успіх. Це для чоловіків. Дивіться, всі чоловічі карти. Це хтось тут чоловік мене дивиться. Якщо дівчата, то це до вас такий дієвий йде чоловік. Він вас як визволить, наче, да? Пишіть, як відіграється. Цікавий другий варіант. Давайте третій варіант дивимось. Так. І в мене, знаєте, було час такий одинадцять одинадцять. Це сила подвоєна. Так. Що у нас тут? Four of Swords. Да, четвірка мечів або ножів. Да. Я, до речі, люблю в цих картах, що тут не мечі навіть, а такі ножики, як атами. Ну, що я вам хочу сказати? Заморились ви, у вас істощається сила, яка є демонічна, якщо у вас... Тут навіть не така прям демонічна сила, тут може бути яка-то сутність така незначна на вас, яка енергію вашу підкачує. Так, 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 карти летять. Вони так полюбляють у мене літати, ці карти.
Ви знаєте, багато в цей раз не одна карта випала. Багатенько. Зараз ми трошки їх роздивимось. Тут в мене, можливо, повітряного знаку хтось з жіночок, яка хоче щось вирішити. Можливо, і не повітряного, але така рішуча на сьогодні. Щось або потрібно вирішувати, або вирішує. Що ви вирішуєте там? Так, ви якісь прям доленосні у вас зараз ситуації. Ви хочете як то раз і назавжди змінити якусь відстань. Ага, у мене тут король кубків і королева мечів. Можливо, в одного знаку чоловік і повітряного. Ви на відстані, хтось з кимось на відстані. Ви е, по судьбі друг другу, але ви на відстані і ви хочете якось це вирішити. Ви очікуєте зустрічі. І вона, можливо, скоро буде. Подивіться, яка тут, яке тут кохання. Так, все це добре, картина а, маслом понятна, да? Але ж що тут за сутність, що тут заважає, що тут, що тут взагалі заважає? Ага, п'ятірка жезлів, якась боротьба була. А що тут я бачу? Замість того, щоб кохати один одного, да, по тузу кубків, у вас є почуття один до одного. Ви боролися, щось, хтось уїхав, і зараз обнулення, я так розумію. Тут жінка кохає, вона в королеву кубків. Можливо, тут дві жінки, тут можливі трикутники, до речі, чи є, чи були. І що далі? Так, тут хтось у сім'ї, хтось ні, можливо, обоє в сім'ї. Так, тут якась заплутана історія. А яка порада буде от... Да, і дуже важко вона вирішується. Яка порада от карт буде? Божечки ж мій, тут хтось дуже сильно вже страждає. Очікувати вже нема сил, да? А порада така. І Верховна Жриця каже, ще не час зараз а, дивитись, що... Але порада є. Порада, що дочекатися свого наповнення такого енергетичного по фінансам. Тут жіночка наповниться скоро, вже дуже скоро, не дивлячись на важку попередню ситуацію, ви вже наповнюєтесь. От. А далі Верховна Жриця каже, ну, будь ласка, давайте глянемо, що вона каже. Можливо, я гляну ще на одних.
Тут ось партнерство випадає. Ну, скоро це після наповнення щось буде гарне. Звісно, гарне. Ну що, вже можна тут злиття буде двох, двох сердець і не тільки, да? Да, ось щось, зустріч якась щаслива. Ви багато що пройшли по кармі, побороли вже, і ось ви в сонце виходите. Добре, дякуємо за підказку руни. Ну, тобто ця ситуація з'ясується, коли жінка вийде в Пентакліву королеву, наповнена буде. Скажіть, то тоді навіщо, да, чоловік? Багато хто так каже, якщо я буду вся ізобільна, вся ета, ну, але ж так це працює. Коли ти наповнена, тоді до тебе і притягується щось гарне, хороше і щасливе. Так, четвертий варіант, давайте дивіться, дивіться. О, давно такі у нас не випадали. Eight of Pentacles. Так, ну тут, в принципі, я не скажу, що тут в негативному ключі, да, <laughs> іронія, вони, это, тут в позитивному ключі може цей, ця сила, навіть якщо вона демонічна, відігруватись. Давайте подивимось, що це тут означає. Да, тут вам потрібно лише не відволікатись. Дивіться, ви тут так чимось, як увлічені, не хватає мені словарно. Ну, в общем, увлічені, да, чимось ви так прямо ем, чимось займаєтесь таким зацікавленістю. Подивіться, як на цій карті. Працюєте чи навчаєтеся. От. І... Але ж щось непокоїть таки вас. Ви вважаєте, що життя мимо вас проходить, так, всі інші їздять, а, світ там бачать, да, по, за кордоном, а ви сидите, наче в якої-то клітці своїй. Да? Трійка пентаклів говорить про те, що але ж вам потрібно навчатися, потрібно. І які ще поради, да? Бо так ви навчитеся, так ви отримаєте шанс і в коханні. Так, і вам ось дарунок, так, чоловік. Жезловий, щось піде в минуле з вашого життя. І почнете продвигатись активно, да. Продвигатись активно. Головне, щоб ви так не, не закривалися. Дивіться, ви виходите навіть у щасливу пару. Ось жезловий король, жезлова королева.
От буде у вас щаслива пара. Хтось навіть із отшельників виходить. Ось вам, да, предложение. Так. І давайте итог. Хто-то навчиться, хто-то по службі навіть продвинеться. Тобто тут потрібно навчатися. Тут вся тема йде з приводу, що а, нічого, що деякий період ви, як наче отшельник чи отшельниця, але ви вийдете у свої м, щасливі якісь а, енергії і щасливі які-то відкриття і події в житті. Отакий четвертий варіант. Пишіть, будь ласка. З вами була я, Елеонора. До скорых встреч. Пока.